Зараз я на ок нажимаю. Ага.
Так, запис є. Доброго дня, Наталя.
Доброго дня.
Наталя. Мене звуть Світлана Кравченко, я психологиня, і я попросила сьогодні Наталю дати зворотній зв'язок про групові заняття, які я проводила в Дніпрі з січня дві тисячі двадцять четвертого року з групою дівчат з окупованих, тимчасово окупованих ворогом територій. Я от прошу дуже Наталю сказати щось про себе і сказати про е, зустрічі, які у нас відбувалися.
Добрий день всім. Мене звуть Наталія Уразовська. Я переїхала з міста Сєвєродонецьк Луганської області. Наразі знаходжусь у місті Синельникове Дніпропетровської області. Це, наскільки я знаю, п'ятдесят-шістдесят кілометрів від Дніпра. Ну, знаєте, як кажуть, випадковості не випадкові. Я познайомилася з жінкою-переселенкою також з Луганської області. Також її зовуть, звуть Наталія, місто Привілля. І вона запрос-, розказала про цю групу з психологічного ресурсування, розказала, чим займалися, що як проходило, запросила мене у телеграм-канал цієї групи і сказала, ну, приїжджай, мені подобається, можливо, сподобається і тобі. І в одну із субот я приїхала і хочу сказати вам, що уже з першої зустрічі я зрозуміла, що це простір, в якому мені приємно знаходитись, я хочу тут бути, я хочу займатися і я хочу розвиватися разом з вами, Світлана Анатоліївна, і разом з тими жінками, з якими я познайомилася у групі психологічній цій. І, ну, воно ж не завжди було, що там кожен раз одні й ті ж жінки були, були якісь були, якісь там по певним причинам були відсутні, ну, також саме і я, то коли була можливість, приїжджала, коли не було можливості, не приїжджала, але завжди хотілося приїхати, поспілкуватися з усіма. А більше всього, звичайно, це мене, мені сподобалися <laughs> заняття з психологічної підтримки, дуже потрібні заняття, тому, ну, я, я не пам'ятаю, коли я приїхала перший раз, здається, у березні чи в квітні, мабуть, у березні, тому що в квітні ж ми вже робили пряники.
Мгм.
Так, так?
Мгм.
Угу. Ну, така коротка розповідь.
А, а Наталя, а чим ще, от розкажіть, будь ласка, чим ми ще займалися, крім того, що ми вправи робили, знайомилися, підтримували один одного, спілкувалися. А після занять, от е, просто цікаво, от ви сказали про пряники.
Ага. Ну, я трошки, знаєте, трошки е, забіжу вперед. Мені е, сподобалося на перших наших зустрічах, коли ви ще, ну, коли ми ще не балакали за пряники, мені сподобалося, е, що після наших ем, оцих психологічних зустрічей були ще якісь майстер-класи. От і ви ж проводили з кукли, з ляльки-мотанки, так? Правильно я кажу, здається, майстер-клас.
Мгм, мгм.
Тоді е, жінки, які приходили туди, також свої такі, ну, невеличкі хай майстер-класи, але цікаві. І вони так, знаєте, гарно розповідали, тому що я, наприклад, в деяких моментах, ну, не стикалась, не робила. І оце ж було куча запитань, вони так, знаєте, усе урівноважено і спокійно відповідали, показували, і коли воно ще ж і виходить, то дуже-дуже сподобалось. А коли забалакали вже за пряники, то, ну, якраз же ж і привід був перед Великднем, ми захотіли допомогти нашим захисникам, захисницям, порадувати їх виробами своїми, які зроблені своїми руками. І я пекла в Синельниково пряники, везла в Дніпро разом з міксером, разом з цими коробочками. І деякі дівчата, ну, жінки, у кого була оця духовка, то також деякі навіть перший раз робили. От усі так переживали, що такі, не такі. Ну, у всіх вийшли гарні, ви ж пам'ятаєте. От, і оце е, простір, де ми разом робили ту глазур, як ми її розливали, як там жінки проявляли свою творчість, бо е, деякі ж перший раз робили це. От, я привозила ж тоді, ви пам'ятаєте, зразки, ну, як можна робити, якісь заготовочки, розказувала жінкам, що можна так, можна так, можете творчість свою проявляти, може ви якось по-іншому бачите. І ми тоді знімали відео, як ми робили, і відео знімали всіх тих пряників, які у нас вийшли, наскільки усі неповторні були, і чудові, і різноманітні, що навіть я знімаю, і я бачу, ну навіть ще коли не знімала, а коли робили, і я бачу, що кожна жінка, вона робить один пряник, і тут же вона промовляє, що а наступний я зроблю ось трошки по-іншому, і ще ж друг на друга, ну, на вироби друг друга дивимося і думаємо, ой, а я ж можу іще якось там по-своєму, по-іншому, або щось взяти від тієї жінки. Ну, це настільки захоплювало, це настільки ми відволікалися, і ми отак от прям повністю поглиналися у цей процес, що, знаєте, здається, навіть, ну, як сказати, забували, ну, звичайно, ми не забували про той стан, в якому зараз наша країна і кожна з нас, але це настільки відволікало, і оце саме, саме поняття того, що ми зробимо приємне нашим захисникам та захисницям, що вони будуть розуміти, що ми пам'ятаємо і ми хочемо допомогти, ну, кожен допомагає як може, так? І навіть оця маленька допомога, мені здається, і це і як нам допомога нашому внутрішньому стану, ну і їм також розуміння того, що ми про них пам'ятаємо і ми намагаємося допомогти, ну, якимись своїми діями, якимись своїми, ну, своїми руками. От, і тоді ж ми записочки ви нам підказали написати з побажаннями, і дівчата ж приходили ще й упаковували прянички. І, здається, це дев'ятнадцятого квітня, що прильот був сильний і у нас, і в Дніпрі, і електрички там по-іншому ходили, і маршрутки ж також. І я вже їду, це друга чи третя наша зустріч була з пряниками. І вже починаю, починаю, знаєте, думати, як же ж мені добратись до Дніпра. Шок такий, мені надо, мене люди чекають, у мене ж тут з собою я все везу, бо без мене ж там ніяк. І сіла в електричці, заспокоїлася і думаю, так, як ми обично, як я обично роблю, коли їду в незнайоме місце. Ну, у мене ж є Google-карта, зараз я буду пробивати, і вона мені допоможе. Успокоїла, заспокоїлася, відкрила, інтернет мобільний був, знайшла, як в Ігрені встати, як там пройти, все. Потім їду, і позаду мене люди балакають, що вони знають, як пройти з електрички до маршрутки. Я кажу, можна я до вас <laughs> пристроюсь? Вже, знаєте, вже нічого не страшно, ну, в цьому плані спросити. Що подумають, мені без різниці, мені треба добратись, ну, якби я запитую таке, що кожна людина б могла запитати, нічого в тому такого немає. І мене довели до маршрутки, я сіла, доїхала і, і ну, трошки спізнилася, ну, тим не менш, ми все встигли, все зробили, тому оці всі моменти такі, знаєте, хвилюючі, приємні і хочеться допомагати, навіть не дивлячись на те, ну, знаєте, стан буває там то вгору, то вниз, але оце розуміння, що ти можеш допомогти, навіть коли ти переселенець, от здається, знаєте, що ну, залишились там без житла, родини в родинах зараз це по-різному, але ж ну, можемо, можемо. І от є у нас така пані Світлана, яка нас об'єднує, яка нас підтримує, яка, яка нам дає оце розуміння, що ми можемо йти далі, розвиватися далі і допомагати, що це дуже важливо. І я ж кажу, і ми можемо іншим допомогти своїми діями, і навіть же ж і собі. Але я хочу сказати, що це, от я по собі відчуваю, що мені такі психологічні зустрічі потрібні на постійній основі, тому що, знаєте, оце ж оце качелі оці вгору вниз, щось підзабувається, щось нове виникає в думках, щось там іще щось собі напридумуєш. Приїхали, то якесь, якась вправа від вас, то ми запитали про щось своє, і сидиш таки, думаєш, ну ти ж знав, наприклад, да? Ну щось знав, там, ну не все ж, звичайно, знаєш, знала, чого ти не подумала, ну тому що такий стан, я так розумію, емоційний, коли не дуже гарна голова думає. От, тому я дуже вам вдячна за те, що ви проводите такі зустрічі і в такій комфортній атмосфері, обстановці, і такі, знаєте, мені сподобалося, що і жінки такі всі, і розумні, і інтелігентні, і адекватні, і ми якось, ну, ми не якось, ми поважаємо е, одна одну, ми е, підтримуємо одна одну, ми вислуховуємо, е, даємо якісь такі поради свої, навіть, ну, не поради б я сказала, а ділимося своїм досвідом, а тоді ж я вже бачу, що кожна жінка, знаєте, наступного разу там приходить там і ділиться, а у мене там було таке, а ти розказувала так, а у мене сталося так.
Мгм.
І, ну, навіть заспокоюємо тим, ось цими, ось цим середовищем, в якому ми спілкуємося завдяки вам. І дякую вам за ту теплу атмосферу, коли ми п'ємо чайок або каву, і ви нам застеляєте стіл такими рушниками з українським орнаментом, і ми там привозимо щось з собою, і сідаємо, спілкуємося, п'ємо це все, їмо, і в такій воно невимушеній, приємній обстановці все проходить. Ну, це дійсно також антистрес насправді, коли ми спілкуємося одна з одною і з вами. І ви нам щось підказуєте, якось направляєте, даєте вправи, ну, які дійсно дозволяють поглинути у себе туди, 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 поглибше. От, і ну, мені дуже подобаються такі зустрічі. Звичайно, хотілося б, щоб і далі воно все і було, і продовжувалося. От, тому була б дуже рада.
Дякую. А от е, хочеться мені е, трошки на завершення сказати, що от пані Наталя одна з тих е, жінок, яка, ну, проявилася дуже яскраво е, в нашому спілкуванні, бо якийсь дійсно такий простір чарівний створився, що кожна е, жінка, вона, якщо має вона сили, от на зараз, вона м, має можливість проявитися. І от під керівництвом, це правда, це правильне те слово, ми з три, більше трьохсот пряників спекли Да, більшу частину ви зробили, але от більше трьохсот ми спекли, ну, всі спекли, розмалювали, написали там підписи, і е, після пасхальний м, там тиждень ми розіслали по шести м, нашим знайомим, військовим.
О, Мгм. Мгм. Мгм.
Хто прислав відгук, хто просто написав, хто відео записав.
Мгм.
Але от е, думаю, що десь приблизно, ну, може, двісті п'ятдесят хлопців скуштували ці пряники і перечитали наші записки, яких було написано, от кожна жінка просто написала декілька слів.
Так.
І це було дуже приємно на це дивитися.
Мгм.
І я думаю, що це були не просто смачні там речі, смаколики, а це була от дійсно любов і підтримка, от яку відчули наші, наші рідні, вони ж рідні нам захисники, е, відчули від от, м, ну, м, жінок.
Так.
Так от, е, е, пані Наталя, я з нею познайомилась в Дніпрі, коли вона перше прийшла на нашу групу, багато чому навчилася в неї. Е, Вперше в житті також я розмальовувала пряники. Для мене це здавалося, я там багато чого вмію, рукоділлями займалась, але пряники <laughs> для мене здавалося якийсь вообще світ такий, вообще, ну, такий серйозний.
Різнокольоровий.
Да, от зовсім інший напрямок, да, і я навіть не мріяла, що я колись зможу зробити е, розписний пряник і от прикрасити його, і це дуже круто і смачний.
Світ різнокольоровий.
Дякую вам за зворотній відгук. Продовжуємо жити і дякуємо кожному нашому захиснику і захисниці за можливості, за надію.
Так. Так. А ще можна трошки сказати?
Слава Україні! Так.
Мені ще дуже сподобалося, що ось влітку і зараз ми продов... м, ну, ми е, займалися пошиттям адаптивного одягу.
Адаптивного одягу. Щас, Наталочка, ми щас завершимо от, оцю запис і, і перейдемо.
Ага.
А, щас, щас, Наташа.